Зазвичай некромантію вивчають люди, а не довгоживучі дворфи чи ельфи, які стриманіші у своїх амбіціях. Ці люди не завжди злі за своєю природою. Одні шукають знання заради самих знань, інші прагнуть безсмертя або хочуть продовжити життя коханій людині. Проте їхні неприродні прагнення завжди ведуть до темнішого шляху. Можливо, це через страх і відчудження, з якими до них починають ставитися колишні товариші, або темна магія поступово спотворює їхній розум. У будь-якому випадку некромант неминуче потрапляє у пастку божевілля, яке стає для нього так само невідворотнім, як і смерть. Бог мертвих Мор виявляє мало милосердя до тих, хто наважується кинути виклик його волі та порушувати спокій у його царстві. Проявіть свою волю, поставте вподобайку та підписуйтеся на скарбницю з фентезійними історіями. Нагадую, що на каналі вже доступна функція YouTube спонсорства, де ви можете додатково відзначити мою роботу, а це стовідсотково підніме кількість якісного контенту. Усі посилання є в описі під відео, і я щиро дякую за будь-яку форму підтримки. А тепер давайте зануримося в похмуру історію видатного майстра-некроманта. Гельман Ґорст був наймолодшим із п'яти братів у великій та працьовитій сім'ї, що жила в Темпелгофі, одному з похмурих сіл Сильванії. Всі вони, як і їхній батько, були ковалями та конюхами, забезпечуючи невелике поселення всім необхідним. Гельман з раннього дитинства відрізнявся від своїх братів. У нього була непереборна пристрасть до пригод і потяг до небезпеки. Його серце прагнуло відкритих просторів, і кожна дорога, кожен небезпечний шлях були для нього викликом, якому він радо кидався назустріч. Тому, коли випадала нагода, він завжди пропонував доставити важливі повідомлення чи товари, будь то до далекого Ульфгейма, що розташовувався на захід від Сильванії, або до Василя на півдні. Його відсутність часто тривала тижнями, а інколи навіть місяцями, але Ґорст завжди повертався додому цілим і неушкодженим, сповненим нових вражень. Одного разу після чергової небезпечної мандрівки Гельман повернувся до Темпелгофа, сповнений сил та історій, які хотів розповісти своїй родині. Однак замість звичних привітань і жартів біля вогнища його зустріло моторошне мовчання. В його будинку не було життя. Брати та батько лежали в своїх ліжках мертві, а їхні тіла були вкриті зловісними грибами, які сіяла чума блакитних троянд. Гриб-синяк поширився по всьому їхньому тілу, спори густо літали в повітрі, ніби зловісний туман, заповнюючи кожен куточок будинку.
Ґорст не міг змиритися з таким жахливим кінцем. Він спочатку кричав, потім впав на коліна біля своїх братів, сподіваючись, що це лише страшний сон. У відчаї та горі він намагався заразитися тією самою чумою, обіймаючи своїх мертвих родичів, але смерть відмовлялася прийти за ним. Чума, що винищила його родину, не торкнулася Гельмана. Відчуваючи себе приреченим жити без своїх близьких, він почав шукати відповіді на те, чому саме він залишився живим і що могло б повернути йому втрачений спокій. Що таке смерть, якщо не перешкода, яку слід подолати? Справжньої смерті не існує під вічною ніччю. Тепер його єдиною метою стало повернення братів та батька з мертвих, тому Гельман Ґорст занурився у вивчення темних мистецтв і чорної магії. Ночі та дні зливалися в нескінченне полювання за древніми фоліантами, забороненими знаннями та рунами некромантії. Більшість із цих книг – це копії древніх текстів, написаних у часи, що давно канули в забуття. Не було жодної гарантії, що ритуали, викладені в них, були правильно переписані або передані без спотворень. Деякі ритуали могли виявитися марними, а інші обернутися справжніми катастрофами. Однак, попри всі ці небезпеки, він вивчав усе, що міг знайти, і незабаром його дослідження привернули увагу місцевих селян, які почали боятися божевільного коваля. Чутки про Ґорста і його небезпечні експерименти швидко поширилися за межі міста, докотившись до вух Альберіка фон Кордена, легендарного мисливця на відьом, відомого своєю запеклою боротьбою із впливом хаосу в Альтдорфі. Він однаково страчував і простолюдинів, і розбещених аристократів, що негативно вплинуло на його репутацію в столиці. Ходили чутки, що він настільки захлинувся кров'ю, що вже не розрізняв винних від невинних. Ці плітки мали більше правди, ніж готовий був терпіти культ Сігмара. Жорстокого мисливця врятувало від остракізму лише імператорське призначення до Сильванії, де межа між добром і злом значно чіткіша. Дехто каже, що Альберік фон Корден зберігає голови особисто знищених вампірів як трофеї і обіцяє, що скоро череп самого Манфреда фон Карштайна приєднається до цієї колекції. Налякані селяни почали вимагати розправи над новоспеченим чорнокнижником, звинувачуючи Ґорста у співпраці з темними силами. Однак Гельман не зволікав і вирішив перечекати облаву у чумній ямі, замаскувавшись серед трупів.
Під покровом ночі, коли обшуки вщухли, а на село впав густий туман, Гельман завантажив тіла своїх братів і батька в стару напівзогнилу карету. Зголоднілі воли, що ледве трималися на ногах, стали його останнім засобом порятунку. Він залишив рідні землі, прямуючи до Варгравії, віддаленої занедбаної території, де міг сховатися від очей мисливців на відьом і продовжити свої темні експерименти. Саме там, у темних та покинутих землях, Ґорст зустрів Манфреда фон Карштайна, одного з наймогутніших і найнебезпечніших некромантів Сильванії. Манфред побачив в його очах не просто скорботу, а справжнє безумство, яке лише посилювалося з кожною годиною, проведеною серед мертвих. Та замість того, щоб покарати нахабного простолюдина за незаконне проникнення на його землі, Манфред вирішив використати цей божевільний вогонь на свою користь. Він почав навчати Ґорста таємницям некромантії, відкриваючи перед ним потужні закляття та ритуали, що були доступні лише обраним. Він не зовсім живий, але й не належить повністю до невмерлих. Його існування наповнилося таємними знаннями, які змінювали його не лише зовні, а й на глибинному рівні свідомості. Час від часу Ґорст намагався відродити своїх братів, але все ще залишався далеким від успіху. Проте Манфред бачив у ньому потенціал і згодом подарував йому один із своїх скарбів – жахливий фоліант чорної магії, сповнений давніх знань про те, як піднімати мертвих із їхніх поховань. Звісно, така служба завжди має свою ціну. Як тільки вампір приймає некроманта до свого кола, учень стає назавжди пов'язаний із своїм володарем, віддаючи частину своєї свободи за доступ до темних знань. Під керівництвом Манфреда Гельман з кожним днем ставав сильнішим і більш відданим темним силам, не усвідомлюючи, що його шлях до порятунку сім'ї може призвести лише до ще більшого занурення у безумство. Як майстер-некромант Гельман Ґорст набув численних унікальних здібностей, що зробили його небезпечним і страшним противником. Його тіло більше не було підвладне звичайним законам людської фізіології, а шкіра з часом затверділа, неначе мертва, але одночасно стала наділеною дивною стійкістю. Стріли, мечі і навіть списи, які могли б убити звичайну людину, лише ковзали по ньому, не залишаючи слідів. Окрім того, прокляття чуми блакитних троянд, яке забрало життя його родини, специфічно вплинуло на Ґорста. Завдяки отриманому імунітету він тепер міг швидко зцілюватися від менших ран і хвороб, що лише посилювало його відчуття невразливості.
Гельман Ґорст більше не був тим відчайдушним авантюристом, якого колись знали під його ім'ям. Він уже не подорожував пильними дорогами Сильванії з волами, що тягли за собою стару карету. Тепер його візок, вкритий кістками і прикрашений жахливим хребтом, рухався по землях як символ його нового життя в темряві. Цю моторошну карету тягнули не воли, а його власні брати та батько. Ті ж самі колись сильні і горді ковалі, яких він намагався повернути до життя за допомогою темної магії, тепер стали похмурими маріонетками, змушеними вічно служити своєму некроманту. Розум, знищений жахливими видіннями та страхіттями, став нестабільним, втрачаючи залишки колишньої людяності. Зрештою, некромант мав більше спільного зі своїми гнилими слугами, що стогнуть і похитуються поруч, ніж із живими істотами, яких він прагне знищити. Його постійна присутність серед смерті відчужує його від світу людей, занурюючи в безодню, де життя і смерть втрачають свої звичні межі. Його карета стала символом його сили, а також його нескінченного горя, неначе глузування з життя, яке він прагнув повернути своїм рідним. Тепер вони були частиною його нескінченного шляху, який вів тільки в один бік, до глибшого занурення в темряву. І вони піднімуться зі своїх могил, щоб піти на світ живих. Кожен смертний, який впаде, збільшить їхню кількість, поки не залишиться лише світ темряви. Тільки тоді світ дізнається про вічний порядок, який лежить у світі невмерлих. Тепер його шлях лежить в напрямку Великого Катаю, країні витончених чаклунів і астромантів, які, можливо, зможуть допомогти йому здобути нові знання та знайти справжній спосіб відродити свою сім'ю. А може, це лише частина зловісного задуму його господаря Манфреда фон Карштайна, який керує ним у власних темних цілях. Напишіть у коментарях, чи подобається вам формат коротких відео про лордів із невеликою кількістю лору. Можливо, у вас є герой, якого ви хотіли б побачити, а я спробую зробити про нього цікаве відео. Не забудьте поставити вподобайку та очікуйте багато нового контенту вже скоро. Також рекомендую заглянути до нашої Discord-спільноти або у Telegram, де ви знайдете багато спілкування і додаткового контенту. До зустрічі!